Сьогодні цим людям залишилась пам'ять, яка в Україні об'єднує їх у суспільно-культурні товариства та українські могили в Польщі, щорічні відвідини яких дають можливість побувати на батьківщині. Український військовий цвинтар у Пикуличах поблизу Перемишля – єдиний за кордоном, який має офіційний статус. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут, на території колишніх австрійських казарм, польська влада влаштувала табір для полонених вояків Української Галицької армії та інтернованих українців. У двадцятому-двадцять першому роках минулого століття він став місцем інтернування вояків армії У Ен Ер. Тоді у таборі перебувало майже три тисячі полонених та інтернованих. Через масові епідемії у таборі померло дві тисячі українців. Їх перепоховання на території теперішнього військового цвинтаря відбулось у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Тоді українці Перемишлянщини започаткували традицію в другу неділю після Зелених свят на могилі у Пикуличах вшановувати пам'ять воїнів, які загинули за волю України.
Батьки, як жили тут, вони завжди після зелених свят приїжджали на могили січових стрільців, які віддали життя за нашу Україну.
До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року українці Перемишля щорічно влаштовували походи до військового цвинтаря. Тодішній владі це не подобалось. Поліція відбирала тернові вінки, тризуби та синьо-жовті знамена. В часи комуністичного режиму територію кладовища перетворили на смітник, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому знищили металевий хрест. Цвинтар відновили лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді ж відновилась традиція походів української громади до військового поховання в Пикуличах. Сьогодні, аби відвідати українські могили, більшість учасників щорічних святкувань перетинають кордон. Це наслідок депортації українців з Польщі в сорокових роках минулого століття.
Об'єднало їх все один біль, біль за свої землі, біль за тими українцями, які загинули безвинно. І це ми кожного року сюди приїжджаємо, щоб помолитися, щоб хоч помолитися і віддати цим шану їм.
Цьогоріч свято вшанування пам'яті вояків армії Української Народної Республіки, Української Галицької армії та Української повстанської армії співпало із відзначенням шістдесят п'ятої річниці масового терору проти українців та початку їх примусового виселення з етнічних українських земель, що на території сучасної Польщі. Нашу область на урочистих заходах в Республіці Польща представляли члени Тернопільської міської організації Української народної партії та члени Суспільно-культурного товариства «Надсяння». І українці, які приїхали, і місцеве польське населення вважають ці землі рідними і називають батьківщиною.
Саме про потребу пам'ятати, звідки ти, аби розуміти, хто ти, чи не найбільше говорили у Пикуличах. двадцятип'ятирічний українець з Перемишля Ярослав Білянський попросив дозволу покласти вінок на могили українських вояків разом з тернопільською делегацією, аби і в такий спосіб відчути себе приналежним до України. Говорили в Пикуличах і про потребу порозуміння, лунали надія та сподівання на те, що наступні покоління не матимуть підґрунтя для розбрату.
Кожний нарід свої замишляє, хай мають пам'ятники наші тут. Хай і на Україні, де загинули люди, там теж те хрести і поставлять. Хай очистять ті цвинтарі, би не страшили. Бо так не раз виглядають ті хрести поломані, як життя тих людей. Теж треба то зробити. Хай то поговорять, хай ще порозуміють з собою влади, би скінчити ту безнастанне оскарження, оскарження, а на тим терплять наші родини, наша пам'ять, і не шанує się померших, не шанує się померших. Тому про це треба дбати.
На українському військовому цвинтарі поблизу Перемишля загалом поховані близько двох тисяч українських вояків. Це не єдине поховання українців в Польщі. На цьогорічних урочистостях в Пикуличах українська влада обіцяла подбати про решту.
Ми доб'ємося того, що пантеон українських армій двадцятого століття і збірне кладовище в Перемишлі буде створено, що територія буде розширена. Я думаю, ці воїни цього заслужили. Я переконаний, що в тому році, коли буде дев'яносторіччя вшанування чуда над Віслою, того, коли ці герої зупинили більшовицьку навалу армії Будьонного і інших на Європу, пам'ятник в Ланцуті відновлений буде. Він буде погоджений і історичний пам'ятник буде відновлений. Переконаний, що в цьому році ми разом відкриємо з вами пам'ятники в Залізькій Волі, в Горайцю і, сподіваюся, у Сагрині.
Жорстоким подіям на цих землях у сорокових роках минулого століття зараз шукають пояснення, але навряд чи знайдуть виправдання. Щорічні відвідини українцями колись рідної землі свідчать про те, що українське питання в Польщі існує, турбує, потребує рішень. Замовчування проблем чи не найяскравіший прояв фальсифікації.
Я думаю, що вже не повинно такого бути.
Від кого це залежить і що треба нам з вами зробити, аби цього не було?
Мабуть, від нашої влади залежить.
А від нас щось залежить?
Мабуть, залежить, ми повинні розказувати своїм дітям ту історію, щоб в нас ніколи таке не повторялося.
Я так думаю.
От те, що ми були в Малковичах, і коли ми дивилися на меморіальну дошку, значить, і коли ми бачили, що загинули не тільки дорослі, загинули нехрещені ще діти, значить, яких брали за ніжки, головою об стіну вбивали, то, то, звичайно, що такого би не мало бути. І е, за ті діяння, а це не тільки одне село Малковичі, а багато сіл, багато церков, які знищені на території Польщі, мало би бути вибачення. А такого вибачення від польської влади поки що немає. Звичайно, що е, деяка співпраця налагодилася. Ми е, були свідками, коли відкривався меморіальний комплекс спільно Ющенко, Качинський, але я думаю, цього для, замало. Для тих свідків, які ще живуть, потрібно вибачення все-таки.
Я думаю, що так, що то є непояснені справи, що то є такі справи, які кажеться промовчувати. І я думаю, що якби, може, всі виговорили своє е, і послухали себе взаємно, без переривання, може, може було би інакше.
Родину пані Ольги Попович під час операції «Вісла» з рідного села за три кілометри від україно-польського кордону депортували на північ Польщі. До Перемишля повернулись у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Тоді були проблеми з помешканням та роботою. Сьогодні на стосунки з поляками пані Ольга не нарікає, того, що українка не цурається.
Я є, я, я є хіба певна, що не повториться. Так мені здається. Ну, хіба щоб сталося щось, чого ми не є в силі передбачити. Думаю, що цей процес цивілізації, який зайшов, він зайшов вже так далеко, що на такі е, ситуації, на такі процеси вже хіба немає місця. Я думаю, що, що, що ми можемо е, е, пертрактувати на папері словами, в телебаченні, е, фільмом, але думаю, що е, зі зброєю на себе не підуть поляки з українцями.
Депортацію майже півмільйона корінних українців із земель, які війшли до складу Польщі, по праву можна вважати однією з найбільших катастроф ХХ століття для українського етносу, поряд із Голодомором та Другою світовою війною. Виселення українців із Закерзоння у повоєнні роки було депортацією за національною ознакою, а по суті етнічною чисткою. Цей факт потребує визнання на найвищому державному рівні. Україна та Польща повинні належно вшанувати пам'ять жертв цих подій, аби не допустити їх повторення.